До чергової частини Хмельницького райвідділу міліції Одеси надійшло повідомлення про те, що у власному будинку виявлені мертвими троє мешканців міста. п'ятдесятичотирирічна жінка, її сімнадцятирічний син та його шістнадцятирічна подруга.
Выездом на место происшествия следственно-оперативная группа увидела то, что в адресе были в комнате сложены три человека, которые, смерть которых наступила э, с применением насилия. Работая на месте происшествия, было видно, что их э, убили с применением огнестрельного оружия. Также по адресу было видно то, что были разбросаны вещи, было много крови и было много предметов, указывающих на то, что было совершено преступление, э, скажем так, одним лицом.
На місце події оперативний черговий негайно направив слідчо-оперативну групу. Перед правоохоронцями, які приїхали за вказаною адресою, постала жахлива картина. В будинку був повний безлад, а на підлозі та ліжку знаходилися троє скривавлених тіл. Поверхневим оглядом загиблих експертом-криміналістом було встановлено, що смерть потерпілих настала в результаті поранень з вогнепальної зброї. Також правоохоронці не піддавали сумніву те, що всіх трьох вбивала одна людина. Працівники міліції одразу ж приступили до проведення першочергових заходів, спрямованих на встановлення особи підозрюваного у вчиненні такого зухвалого злочину. Провели подворовий обхід, опитали сусідів, поспілкувалися з родичами потерпілих. І як результат вияснили, що з господаркою даного будинку деякий час співмешкав чоловік, який нещодавно приїхав до Одеси з Житомирської області. За дивним збігом обставин, відразу ж після того, що сталося, він поїхав з міста, куди саме ніхто пояснити не зміг.
Э, Сразу было разослано ориентировки по всем городам и областям Украины, также было в Житомире ориентировка. Работая уже по Житомиру совместно с житомирской милицией, данный гражданин в течение суток был задержан и доставлен в Одессу для проведения с ним дальнейшей работы.
Того ж дня правоохоронці розіслали орієнтування на даного громадянина в усі регіони України. В результаті вже протягом доби його було затримано за місцем мешкання у Житомирі та доставлено до Одеси для проведення слідчих дій. Підозри слідчих та оперативників щодо причетності цього чоловіка до вбивства підтвердилися. Під час допиту він зізнався у скоєному злочині і розповів про всі його обставини. Як з'ясувалося, причиною такої жорстокої розправи над трьома людьми стала раптово виникла сварка.
Спочатку чоловік, який, до речі, перебував у стані алкогольного сп'яніння, сперечався з жінкою. Під дією алкоголю він втратив контроль над своїми емоціями та вбив нещасну. Після цього розлючений зловмисник вирішив позбавитися і від небажаних свідків, що в цей час перебували в будинку, сина загиблої та його подруги. Наразі підозрюваного арештовано. За даним фактом триває кримінальне провадження за ознаками складу злочину, передбаченого частиною другою статті сто п'ятнадцять «Умисне убивство» Кримінального кодексу України. За своє злочинне діяння йому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.